Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми розглянемо тему імператив. Це імператив – це аналог українського відмінка наказового, і використовуємо ми його в тому випадку, коли комусь треба швидко е, сказати дію і спонукати когось до дії. Наказовий спосіб в німецькій мові має чотири форми. Du – це друга особа однини, ihr – друга особа множини, Sie – форма ввічливого звертання та wir – перша особа множини. Форма du. Якщо основа дієслова закінчується на д, т, м, н, д, н, р, ч, н, г, ф, н, то в імператив другої особи однини з'являється е. Mach, Arbeit, steh auf, räume auf, wasch dich, fahr ab, sprich, nimm mit. Ihr-Form. Якщо основа дієслова закінчується на д, т, то в імператив другої особи множини е залишається. Macht, arbeitet, räumt auf, steht auf, wascht euch, fahrt ab, sprecht, nehmt mit. Sie. Форма Sie – вічлива форма. Machen Sie bitte, arbeiten Sie bitte, räumen Sie bitte auf, stehen Sie bitte auf, waschen Sie bitte sich, fahren Sie bitte ab, sprechen Sie bitte, nehmen Sie bitte mit. Форма wir. Machen wir, arbeiten wir, räumen wir auf, stehen wir auf, waschen wir uns, fahren wir ab, sprechen wir, nehmen wir mit. Та дієслово sein треба запам'ятати. Sei gesund – будь здоровий, sei gesund – будьте здорові, seien Sie gesund – будьте здорові, seien wir gesund – будьмо здорові. Модальні дієслова імператива не мають.